Українська народна казка Хитрий півень. Півень, трепочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. День добрий, гукнула вона. Почула, як ти гарно кукурікаєш, чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько. А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющуючи одне око, так гарно кукурікав, що йну. І я зможу, сказав півень. Випрямився, заплющив око і почав кукурікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу, крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти, а він і каже, Твоя мати не так робила. А як же вона робила? спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив. Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.